Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про те, які речі не дають нам розбагатіти, або ж іншими словами, ми будемо говорити про вбивці багатства. Згідно з опитуванням, яке проводило сайтом Work.ua до початку війни, а саме 16 лютого 2022 року, 54% українців не мали жодних заощаджень. Основною причиною такої ситуації опитані вказали недостатній рівень доходу. Але немає інформації, який рівень доходу опитувані вважають достатнім, адже для когось 100 тисяч гривень в місяць – це недостатній рівень доходу, а для когось і 20 тисяч достатньо. Тому більше увага впала на відповіді, які засвідчують, що людям заважає заощаджувати. А це відсутність цілі, спонтанні покупки та відсутність знань. І ця ситуація явно не радісна, адже якщо щось піде не так, ось ці 54% повинні будуть позичати кошти. І, як правило, це буде не на дуже вигідних умовах, адже навряд чи процентні ставки по кредитах в Україні можна назвати вигідними чи низькими, якщо їх розмір стартує від навіть 35% річних. Втрата праці, хвороба, релокація через війну для таких осіб може стати тотальною катастрофою. Частково цю ситуацію можна зрозуміти, адже кожного дня нас оточують речі, які перешкоджають нам заощаджувати. А рекламні оголошення та розсилки просто нас тероризують з метою витягнути наші кошти на певні покупки. Проте є декілька речей, які особливо ускладнюють нам заощадження. І першою такою річчю, як не дивно, є автомобіль. Думаю, нікого це не повинно дивувати, адже для більшості осіб автомобіль входить до трійки найбільших витрат в житті, до яких входять житло, авто та харчування. Так, за все своє життя ми проїдаємо досить кругленьку суму, проте їжа – це необхідність. Тому, щоб почати заощаджувати, слід було б добре сісти і придивитись до своїх основних витрат. Часто думаючи про покупку автомобіля, ми думаємо лише базуючись на його ринковій ціні. І менше звертаємо увагу на пов'язані з утриманням цього автомобіля витратами, які можуть бути насправді астрономічними. На щастя, в Україні все ще немає такої культури купівлі авто в кредит із щомісячними внесками, як це, наприклад, розповсюджено у Штатах. Але все ж ми повинні після купівлі авто витрачатись на паливо, страховку, плановий техогляд, заміну мастил та фільтрів, миття та чистку цього автомобіля, сезонну заміну шин, не говорячи вже про ремонт дрібних чи значних несправностей, платних паркінгах, можливих штрафах і так далі. І це спричиняє те, що навіть обслуговування дешевого автомобіля за рік буде сягати десятки тисяч гривень. Звісно, ми також повинні миритись із втратою ринкової ціни на наш автомобіль в часі. Тут ви можете сказати, що протягом останнього року були такі зміни на ринку авто, що навіть старі автомобілі виросли в ціні. Але це швидше винятки із правил через перебої із постачаннями у зв'язку з коронавірусом та поточною війною. Тому якщо глянути на звичайний стан справ, то правило таке, що автомобіль кожного року втрачає у своїй ціні.
Дані говорять, що після 5 років після купівлі нового автомобіля в середньому втрачається до 65% від його початкової вартості. Але навіть це не є настільки шокуючим, як факт того, що навіть виїхавши автомобілем із салону після його покупки, його ціна може впасти навіть і до 10%. Тільки з погляду того, що виїхавши із салону, даний автомобіль вже вважається не новим, а вживаним. Звісно, кожен з нас хоче мати авто прямо із салону, але така ситуація на ринку дає привід задуматись про те, що з економічної точки зору найкращим варіантом буде придбання автомобіля віком від 2 до 5 років. Звісно, не слід перегинати палку і купувати автомобілі надто старі, адже це може означати часті відвідування сервісів технічного обслуговування і регулярні витрати з вашого гаманця на ремонт такого авто. Звучить так, що непоганою ідеєю є відтермінування покупки авто настільки, наскільки це можливо. Адже якщо ви проживаєте у великому місті, то в даний час деякі точки вашого міста ви можете добратись швидше навіть громадським транспортом, який має окрему смугу руху і об'їжджає кілометрові затори на дорогах. А в еру дистанційної роботи, коли і в офіс не потрібно приходити, навколо вашого помешкання є усі необхідні супермаркети, магазини і так далі, то автомобіль вже не виглядає аж такою необхідністю. Звісно, коли вам приходиться часто виїжджати за місто, у вас є діти, чи часті поїздки є частиною вашої роботи, то автомобіль дійсно стає річчю потрібною і необхідною. Другою річчю, яка вбиває ваше багатство, є ваші звички. Сигарети, алкоголь, фастфуд – це ті речі, які ніхто з нас не потребує, але все ж багато осіб витрачає значні суми на ці речі із своїх важко зароблених коштів. Один мій знайомий за день викурює пачку сигарет і випиває як мінімум 2 кави з автомату. А це станом на сьогодні 100 гривень на день. А іншими словами, він витрачає на такі некорисні звички 36,5 тисяч гривень на рік. І це на те, що ще й в додаток шкодить нашому здоров'ю. Як ви бачите, багато сенсу в таких діях немає. Звісно, я не буду вам говорити, як вам жити, які звички мати, адже сам в кінці робочого тижня можу придбати пляшку хорошого пива і глянути якийсь принциповий матч з англійської прем'єр-ліги. Тут більше про знання міри у витратах на свої звички, особливо на ті звички, які не приносять жодної користі, а й навіть можуть нашкодити. Тому ті особи, які хочуть заощадити, повинні глянути на такі свої витрати, адже вони можуть бути значними і, можливо, знайти для них краще призначення. Як ось, наприклад, протягом року ви можете з нуля вийти на середній рівень іноземної мови, якщо ці 36 тисяч витратите на придбання курсів іноземної мови чи на оплату персонального репетитора з цієї ж мови. Третя річ, яка вбиває багатство, належить до трохи іншої категорії, бо це телебачення. В телебачення я включаю не лише саме телебачення, а й такі сервіси, як Netflix чи YouTube. Адже тут мова йде не про прямі витрати коштів, а про витрати часу. А як ми знаємо з усім відомої фрази, час – це гроші.
Найкращою річчю, яку ви можете зробити, щоб більше заощаджувати, це збільшити свої доходи. А щоб це зробити, вам потрібно збільшити свої професійні навички, покращити кваліфікацію, розвиватись. Але все це неможливе при марнуванні свого часу. Зависати годинами у Ютубі, витрачати по півдня на перегляди серіалів на Netflix, чи усі вихідні переключати канали на телевізорі у пошуку хорошої програми чи фільму – це все зміщує ваш фокус від того, що може бути вам насправді корисним. Тому найкраще це знизити витрати часу на такі активності до мінімуму. Адже усі ми люди і хочемо час від часу глянути на вихідних хороший фільм чи переглянути якесь цікаве відео на YouTube. Особисто я телевізор практично зараз не переглядаю, і він більше виконує у мене роль заднього фону, коли я над чимось працюю. Щодо YouTube, то я не підписаний на сотні каналів, таких підписок у мене менше 10, і жоден такий канал не є розважальним. Найкращим рішенням тут, мабуть, буде підлаштувати таке телебачення під ваші цілі. Наприклад, цікавих фільмів про фінанси, бізнес, економіку, які самі по собі і цікаві, і корисні досить багато. А якщо не знаєте, де знайти такі фільми, то рекомендую переглянути це відео ТОП-9 фільмів для перегляду про бізнес, мотивацію, фінанси, створення та ведення власної справи. До прикладу, я кожного дня переглядаю одну серію певного серіалу, але дивлюсь його в оригінальній озвучці без перекладу для покращення своєї англійської. І як на мене, це поєднання приємного з корисним. А в випадку, коли ми повністю задоволені своїм поточним життям, не маємо інших цілей, то можемо переглядати фільми і в режимі 24/7 і робити лише те, на що маємо бажання. Проте, якщо нашою ціллю є покращення власної фінансової ситуації, то відмова від телебачення та різних відеосервісів буде дуже допоміжна, адже наш час – це річ, яка найбільше нам може допомогти досягнути цієї цілі. Тому марнувати його, звісно, не варто. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!